Це найстабільніша команда турніру. Тому, як то кажуть, цей турнір ми знову ж таки проводимо заради спілкування, заради допомоги нашим Збройним силам. Ми знаємо, в якій важкій ситуації, слава Богу, ще ми поки що з генерації наших команд, як між собою компанії, випробовувати справиться. Може, дасть Бог, і наші Збройні сили зроблять так, що нам сильно потрібно. Ось вони, наші представники команд, переможці, я, правда, Хмельницького тут не бачу, десь хлопці пішли, якщо вони є, може, в роздягальні. Все-таки ця команда теж, яка боролася за нагороду, команда, яка билася. Ну, четверте місце, нічого страшного, теж все-таки фіналіст минулого турніру. Якби. Ну, я хочу до слова запросити віце-президента Energy CUP Івана Григорука, який привітає всіх учасників турніру з прекрасним турніром.
Я коротко, бо вже всі замерзли. Перше, хочу вас подякувати за прекрасну гру, за участь всіх команд в цей непростий час. Це, мабуть, основна мета — це допомога Збройним силам. Вони, між іншим, з Бахмуту передавали привіт. Ми їм минулого разу дрони дарували, так що їм це дуже пригодилося. Так що також перейдемо зараз до нагородження.
Давайте ми відзначимо кращих гравців цього турніру. Тобто люди, які старалися, ми визначаємо традиційно кращого воротаря, кращого бомбардира, ну і, звичайно, що MVP турніру, найбільш корисного гравця. От. Значить так, почнемо спочатку з кращого голкіпера. Я, чесно кажучи, від себе, в мене є такий досвід і коментування багато футбольних і спортивних змагань, трошки я так трішки грав, я бачу, хто що може. Мені дуже імпонувала гра ще навесні команди «Центр Енерго», особливо сьогодні, коли я грав у півфіналі. Мені подобався голкіпер, який як п'ятий дозволяє реалізувати гравця, організовуючи атаки. Це вас сьогодні витягнуло у півфіналі, фактично вивело на срібні нагороди. Тобто Євгеній Смірнов, голкіпер кращий цього турніру. Це заслужена нагорода, дійсно, людина в полі вміє організувати атаку, вміє розставити гравців по позиціях. Можна тактично працювати, вище підніматися гравцям, це все тактичні ізиски, але людина організовує, людина вміє грати як ворота рятувати, так і організовувати гольові атаки своїх партнерів, створювати більшість. Заслужена нагорода. Кращий бомбардир. Цю людину ви теж всі знаєте, ця людина багато забиває і на попередніх турніру. 21 неймовірний гол, але там і рахунок 29-3 був в одному із поєдинків. Південноукраїнська атомна електростанція, Алік Андрієв, я думаю, його вже всі знають. 21 гол, кращий бомбардир цього турніру. Ну так, оскільки цей турнір був бойовитий і жодного виграного поєдинку в серії плей-офф в основний час, то звичайно, що голкіпери вели роль у цій, як то кажуть, фінальній пульці. Найкращий гравець MVP турніру — голкіпер запорізької команди Володимир Савенко.
Вробчик лучший! Красавчик! Я так розумію, що колір волосся довбанув сьогодні і команді безпосередньо у цій зустрічі. Кращий гравець турніру MVP Володимир Савенко. Наші вітання. Ну і, звичайно, нагороди. За третє місце найстабільніша команда зібрала всі нагороди за всі турніри. Срібло, золото було сьогодні виграний фінішний фінал, бронзові нагороди Південна Українська атомна електростанція. Вітаємо! І найрезультативніша, до речі, команда цього турніру. Рекорди побиті: найрезультативніша кількість, найрезультативніший матч, найрезультативніший гравець. Ну, все склалося, крім золотих нагород. Ну, але таке буває. Зате є всі нагороди турнірів, що теж унікально по-своєму. Друге місце. Команда, яка програла фінал, але вона все-таки срібний переможець, команда, яка билася. Вона не програла в основний час, але програла в фіналі. Команда Центренерго. Срібні нагороди. Кубок за друге місце. Ну і, звичайно, команда, можна сказати, симпатія цього турніру, і вболівальники, які кричали на трибунах, і команда дебютант, і команда, ми розуміємо, яку організацію вона представляє, ми розуміємо, в якій біді зараз знаходиться наше славне місто Енергодар. Ми віримо, що Запорізька атомна електростанція всіма шістьма енергоблоками повернеться під юридичне коло України, зможе генерувати для нас енергію, що, в принципі, вона і зараз робить, правда, є нюанси. Але Запорізька атомна електростанція сьогодні переможець нашого турніру Energy CUP 2025. Команда дебютанти, команда відразу переможець. Ну що ж, як то кажуть, ну і для завершення цього турніру згадаємо нашу перемогу і згадаємо, що ми, дасть Бог, зберемося на четвертий турнір цієї прекрасної організації Energy Club. Гімн України на завершення нашого турніру.
Ми браття козацького роду, закінчуємо сьогоднішній чемпіон. Фото зараз на пам'ять, давайте з прапором Energy CUP і будемо потихеньку вже, як то кажуть.